Італійця Данте визначають як найвідомішого представника європейської літератури. Його називають останнім поетом середньовіччя і першим поетом доби Відродження. Один із біографів Данте Джованні Боккаччо оповідає, що веронські жінки страхалися флорентійського вигнанця, бо свято вірили, Дантове лице потемніло від кіптяви, а бороду його присмалило полум'я під час мандрів колами пекла. Майбутній поет народився у Флоренції в старовинній, але доволі збіднілій родині. Римська імперія була на той час зруйнована варварами. Італію не переставали терзати різні завойовники. Колись квітуче місто Рим зовсім занепав. Населення зменшувалося, будинки, залишені без нагляду, руйнувалися. На знаменитому форумі городяни, на жаль, вирощували капусту. А останні римські імператори перебралися в безпечніше місто Равенну. Такою була Італія за часів Данте. Точної дати народження Данте не знаємо, бо ж за давнім міським звичаєм Данте разом з усіма дітьми, які народилися того року, було охрещено на Страсну суботу двадцять четвертого березня тисяча двісті шістдесят шостого року. Вважають, що того дня Данте виповнилося близько десяти місяців. Невідомо, де й навчався майбутній поет. Відомості про навчання його в Болонському університеті документально не підтверджені, але відомо остаточно, що він отримав ґрунтовну на той час освіту. На юність Данте припадають дві визначні події. Коли Данте виповнилося дев'ять років, на святі весни він зустрів дівчинку, яку звали Беатріче. Беатріче в перекладі означає «благословенна». В ту пору дівчинці йшов теж дев'ятий рік, і в серці хлопчика прокинулося радісне, високе почуття. Він зрозумів, що у світі існує справжня краса. Другий раз Данте побачив Беатріче через дев'ять років у розквіті її дівочої вроди. Проходячи вулицею, згадував Данте, вона звела очі в той бік, де я стояв геть сторопілий.
І привітала мене так добротливо, що я, здавалося, осягнув межі блаженства. Вражений її чистою вродою, Данте закохався у дівчину. Віднині всі його помисли пов'язані з нею. Але, боячись заплямувати ім'я дівчини людським поговором, він таїть свої почуття від Беатрічі. На самоті він оспівує у віршах її красу, чистоту і шляхетність. Але раптом Беатріче вмирає. На той час їй було двадцять чотири роки. І перед поетом відкривається третій образ Беатрічі – вічний і нетлінний, її справжня духовна суть. Він оспівує її у віршах як ідеал краси і високих чеснот. Горе поета після звістки про смерть Беатріче було настільки глибоке, що навіть побоювалось за його власне життя. Але наслідком такого платонічного кохання став твір під назвою «Нове життя». Це перший автобіографічно-психологічний роман у європейській літературі, де Данте поєднав власні вірші із прозовим коментарем. Друга визначна подія, яка припадала на юність Данте, це його вигнання із Флоренції. Він був членом гільдії лікарів і аптекарів, що дозволило йому обіймати державні посади. У тисяча трьохсотому році він був обраний на посаду одного з шести пріорів міста. В той час Флоренція була розділена між двома політичними фракціями – гвельфами і гібелінами, і Данте належав до гвельфів. У тисяча триста другому році, після зміни політичної влади, Данте був звинувачений у корупції та засуджений до вигнання. Він ніколи більше не повернувся до Флоренції і останні роки свого життя провів у вигнанні, подорожуючи різними містами Італії, включаючи Верону, Болонью та Равенну. У тисяча триста п'ятнадцятому році міська влада Флоренції оголошує Данте амністію, але вигнанець має пройти принизливий обряд каяття. Не почуваючи за собою жодної вини, Данте рішуче відмовляється від такої ласки, і місто поновлює давній вирок. У разі самовільного повернення поета буде спалено живцем.
Останні роки життя блукалець нарешті отримав надійний притулок. Спершу в освіченого володаря Верони, а згодом у правителя старовинної Равени. Влітку тисяча триста двадцять першого року Данте береться виконати чергове дипломатичне доручення, везе листи від равенського володаря до Венеції, але триденна подорож виявилася фатальною для поета. Він підхопив пропасницю в гирлі річки і помер в ніч на чотирнадцяте вересня тисяча триста двадцять першого року. Правитель Равени вшанував свого друга посмертно найвищою для поета відзнакою – лавровим вінком. Проте формальних відзнак Данте вже не потребував. Його твори читала вся Італія. Нарешті прокидається від засліплення і Флоренція і принижено просить у Равени повернути бодай прах свого великого сина, але їй у цьому відмовлено. Вже майже сім століть вклонитися поетові йдуть до невеликої каплиці при Равенській церкві Сан-Франческо.